Одне з найпоширеніших питань, яке е, виникає у військовозобов'язаного при працевлаштуванні на роботу для бронювання, є наявність чи відсутність військово-облікового документа, а також вимога роботодавця про надання такого документа. Звернувся клієнт е, з цього приводу і зазначав про наступне, що роботодавець, уповноважена особа, яка веде військовий облік, вимагає саме паперовий військово-обліковий документ. Е, Клієнт дотримує, дотримується всіх вимог, передбачених законодавством для бронювання, однак е, наявний резерв плюс. Резерв плюс має однакову юридичну силу з паперовим військово-обліковим документом. І безпосередньо є судова практика з цього приводу. Е, Необхідність надання паперового військово-облікового документа або тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, або військового квитка, або е, довідки замість, е, раніше видавали довідки замість таких документів, замість військово-облікового документа, або військово-обліковий документ за встановленою формою, такого немає. Достатньо роздрукований резерв, який з ку ар-кодом готовий і наявний для зчитування. Він має юридичну силу, таку саму, як і паперовий військово-обліковий документ. Якщо у вас будуть питання з цього приводу додаткові, пишіть, звертайтесь, дякую.